Всім привіт! Якщо ви любите нові релізи і чекаєте їх так само, як я, а тим паче, якщо ці релізи безкоштовні, то запрошую вас в рубрику «Зато безкоштовно». Ігра, яка вийшла тільки вчора, ну, відкрита бета, це ігра The Finals. Гра на релізі буде також безкоштовна, тому я думаю, що під рубрику «Зато безкоштовно» вона безкоштовно класно зайде. Отже, The Finals, що це таке? Хорош, Харич, я хиляю тебе. Я нажимаю і...
Я краду, я краду.
Краду, кради, кради, ми прикриваємо, там не до нас.
Бляха, мене виталкує.
Я не можу.
Ми вкрали?
Бляха, куди?
Впав.
Тут є, тут чел.
Та я впав.
А мене ця штука, блін, бісить.
Дуже лагуча ця платформа, якщо чесно. Піднявся, піднявся.
Нас. Отже, лор гри представляє собою таке реаліті-шоу, де ви, звичайно, б'єтеся за гроші, ви збираєте команду із трьох людей і зануритесь це в реаліті-шоу. Вам з неба падають гроші, такі там квадрати, такі, знаєте, кейси по 10 тисяч доларів, 15 тисяч доларів, 20 тисяч доларів і там більше, більше, більше. І, звичайно, ви ведете війну і боротьбу з іншими командами. В самому дефолтному матчі у вас три команди по три людині, в ranked матчах вже чотири команди по три людині, але там дві точки, трошечки воно відозмінено. Там дві точки, а в quick матчі одна точка. Але суть в тому, що ви берете оцей cash-out, оцю коробочку з грошима, яка падає, і вам його треба віднести в банкомат. І коли ви приносите банкомат, забираєте, туди гроші зараховуються на ваш рахунок. По факту звучить цікаво, але якщо тако, по факту гра просто як захоплення точки, да, в принципі, в іграх. Тільки якщо точка в іграх вона статична, то тут банкомат, він рухається від взривів, від ударів. Тобто, якщо ви стрільнете в банкомат з базуки, він посунеться там на 10 метрів. Не супер прям далеко, але він рухається. І це, звичайно, міняє тактику бою, тому що можна підривати всякі фішки, стіни. Тобто, якщо банкомат десь на горі, ви можете просто зайти з людьми, підірвати все внизу на C4, все просто прокласти, все зірвати той будинок повністю, і той банкомат просто впаде до вас. І вже хлопці, які там дефали його, да, які там супер оборону зробили наверху, їм прийдеться вже дефати і битися внизу. І це робить гру достатньо динамічною, тому що все в грі майже руйнується, все можна зруйнувати, не всіма предметами, тобто якісь прості гранати, вони не взривуться, не будуть взривати стіну, а там всі 4 ЧРПГ, воно буде взривати стіну. Тут не все, звичайно, взривається стіни, але грати з тим, що ти все можеш зруйнувати, достатньо цікаво. Дивні відчуття мені з цією грою, тому що я перший раз зайшов в гру, і я такий подумав, блін, гра повністю херова, щось ви бігаєте, стріляєте, в противник треба вистрілити чуть не цілу обойму, щоб вбити. Коротше, я був максимум недовольний.
Ну, я заставив себе зіграти ще одну гру. І я зіграв ще одну гру, потім ще одну гру, потім ще одну, і ще одну, і ще одну. І мені гра з кожною грою починала все більше подобатись і подобатись, тому що якось от вона ставала більш динамічно, ти не путався вже в кнопках, ти там розумів, які в тебе є скіли, ти цими скілами швидко міг пересуватися. І якось, хоч ми програвали майже все, що можна програвати, тому що я діду старий, такі динамічні ігри не дуже я як вмію грати, да, я в КС погано граю, а тут ж треба і бігати, і стріляти, але мені сподобалось, якщо чесно, мені сподобалось. Через те, що гра безкоштовна, то не всі речі безкоштовно зразу в грі нам дають. Наприклад, коли тут є три класи: Medium, High і Light, то Light, Medium, Heavy, точніше, класи, вони просто маленькі, середні і важкі. Да? В них різна зброя, у них різні шмотки, різні скіли і так далі. Наприклад, у мене в медіума у нас є, можна вибрати один скіл на к'юшку. У мене скіл — це хілка, це турелька, і тут ще якийсь відкритий скіл, не знаю що. Мій англійський не дуже мені дозволяє розуміти, що це таке. Коротше, це в кожному класі є на к'юшку скіл, да, який ви активно можете використовувати. Потім кожного класу ви вибираєте якусь зброю. На жаль, зброю вибираєте тільки одну, а це трошки проблема, тому що, наприклад, у мене з Вкара всього лише 20 патрон, і якщо я щось не попадаю, то це робиться великою проблемою, якщо я щось не попадаю якусь патрону, тому що мені просто не вистачає патрон, щоб вбити, а тут прям треба попасти достатньо багато, щоб вбити людину. І мені треба перезаряджуватись, а тут не можна вибрати інший пістолет. Знаєте, як там, не знаю, Counter-Strike, ви, щоб не перезаряджувати, ви вибираєте пістолет і з пістолету добиваєте. Тут так не можна зробити, і тут треба добивати або melee, підбігати, якось мілішником бить просто там з руки, або все-таки йти в укриття, перезаряджуватись, і потім знову йти і зрозуміти, що багато шансів, що вас вб'ють, і ви вже не встигнете перезарядитись просто. Тому я купив кар, але трохи жалію, тому що мало куль просто, <laughs> а я не встигну попасти. І вже другий, третій, четвертий перк ви берете просто в гранати. Тобто ви закуповуєте те, що ви хочете взяти. Там ви берете або міни якісь мінувати, або всякі види гранат, або jump rope, це щоб запригувати швидко, або дефібрилятор, це щоб тімейтів швидше рісати. Ну, але можете не брати дефібрилятор, то можна просто брати там, не знаю, всі гранати, да, собі взяти і чисто мати. Тобто у вас є один активний скіл і, наприклад, три види гранат, да, можна взяти просто все. Три види гранат і зброя. І так на кожного персонажа, на кожен клас, от якщо візьмемо там Light, тут теж grappling hook, якийсь clone device і dash, тобто телепорт, інвіз і крюк, я так розумію, у нього є, зброя, знову ж таки, його, і які можна вибрати, бо можна вибрати і sword, мечом битися, тобто ще буде ближнім бою бути. А тут є інвіз у цього агента. І може, не знаю, наскільки цей меч він використабельний, тому що я ще гру не так багато награв. Звичайно, якщо чекнути мою стату, щоб ви розуміли, ми зіграли 12 ігор, виграли всього лише одну гру. Це було дуже важко, тому що реально, ну, ми зайшли і там люди, я не знаю, може, вони грали ще закриту бету, може, новачки, я не знаю. Ми зразу пішли, правда, в ranked, тобто зразу, як тільки ranked ми відкрили, ми зразу пішли в ranked грати. І, ну, можливо, це було важко, але зато, ну, було цікаво, що якісь 34 кіла, от мій демег, я не знаю, це, напевно, погана стата, але гру я спробував, 12 ігор ми зіграли, але реально, при тому, що ми 12 ігор зіграли, як ви бачите, я 11 з них програв, гра мені сподобалась. Рідко коли буває, мені здається, да, коли ви програєте 11 ігор, щоб гра сподобалась, тому, можливо, це аргумент на те, щоб ви теж її попробували. Тим більше, кажу, вона безкоштовна. Ну і Battle Pass тут, звичайно, є. Ну, понятно, гра безкоштовна, як без Battle Pass. Це Battle Pass, я так розумію, закритої бети. Ой, відкритої цієї бети. Бета буде до 5 листопада. Коли там гра вийде, поки що не знаю. Хоча гра поки що вроді ні одного бага ми не зустріли, щоб був якийсь баг. Гра виглядає готовою. Можливо, просто кількість карт, тому що тут тільки три арені, але вони достатньо великі, тобто вони трошки різноманітні. Тому що ще оцей стак, оці кеш, да, оці гроші, що на вас падають, і оцей кеш, який спавниться, він спавниться в різних місцях. І навіть одна і та сама карта, яка випадає вам, вона грається по-різному, тому що він спавниться, да, в різних місцях. І от якщо ви захищали точку там в тому будинку, то тут ви захищаєте точку там в тому будинку. І вже там процес динаміки захисту, він трошечки інакший. Такий відеоогляд на гру The Finals. Якщо вам він сподобався, будь ласка, не забувайте поставити подобайку і також не забувайте заходити на наш Twitch канал. Там ми пробуємо все саме-саме цікаве і самі нові ігри заходяться і перший раз випробуються саме там. Тому буду вдячний вам за вашу підтримку, за вашу подобайку, за ваш репост цього відео, якщо ви можете скинути другу, подивитися на друг, дивися, яка класна гра вийшла. Буду вам безмежно вдячний. Всім щасливо, всім па-па, до нових зустрічей і побачимось в наступних відео. Я думаю, що вони будуть виходити вже набагато частіше, тому що набагато більше нових релізів, де й у мене город вже скінчився. То можна і знімати відео. Всім па-па!